Мої вітання. Як завжди, завдяки нашим з вами спільним зусиллям починаємо з гарних новин. Значить, гарні новини, донат двісті гривень. Дякую дуже. Ой, зайчики, молодці. Значить, гарні новини. Ну, по-перше, те, що ви всі донатите просто цілодобово і не залишаєте наших бійців сам на сам. І гарні новини, те, що ми з вами придбали. Стабілізатор напруги, телевізор, планшет, карти пам'яті, Wi-Fi камери і ще один планшет для роботи наших бійців. Загальна сума сто одна тисяча три гривні. Квитанція зараз на екрані. Також повідомлення від наших військових. Увага! Хто знає, як зробити те, що я зараз озвучу, будь ласка, пишіть, не дзвоніть, тільки пишіть на номер адміністратора. Зараз бачите його на екрані. Так, нашим військовим потрібна допомога з переобладнанням тарілки Старлінку під автомобільну, щоб кріпилась на авто. Частоти змінювати не потрібно. Е, хто може це зробити? Хто знає того, хто може це зробити? Хто знає будь-яку інформацію, як допомогти нашим бійцям, будь ласка, пишіть мені на номер, який ви бачите на екрані. А тепер давайте попрацюємо.
Чи буде укладена двостороння безпекова угода між Україною та Литвою до кінця весни?
Чи буде укладена двостороння безпекова угода між Україною та Литвою до кінця весни? Двостороння безпекова угода. Мені подобається, що двостороння. Ну, типу, якщо що в Литві якийсь кіпіш, то ми, ну, тут як тут. У нас то все в порядку, так ми ще й Литву можемо прикрити. Безпекова угода з Литвою. Чи буде підписана до кінця весни? Багато правок. До кінця літа так, до кінця весни ні, бо буде дуже багато правок і дуже багато спірних питань. Причому яких питань? Що саме буде узгоджуватися під словом напад або загроза для країни? Ну, типу, там, ракета впала на території Литви. Що це, типу, все, ми вже йдемо захищати Литву чи ні? Чи це рано? Чи ми будемо обезпокоєні так само, як НАТО? Чи навпаки Литва так буде обезпокоєна? Ну, тобто це ще буде обговорюватись аж до кінця літа.
Чи справді Запорізька АЕС знову на межі блекауту?
Чи справді Запорізька АЕС знову на межі блекауту? Запорізька АЕС.
Запорізька АЕС не те, що на межі блекауту, вона на межі руйнування однієї третьої, однієї третьої частини, одного чогось із трьох. Не знаю, що це значить. От, оце треба якось розуміти нашим міжнародним партнерам, МАГАТЕ і всім іншим, хто там дивиться за цим, за всім.
Чи розпочнеться обговорення стратегії завершення війни в Україні між НАТО та Є С в квітні?
Чи розпочнеться обговорення стратегії завершення війни в квітні? Таке вилами по воді. Воно розпочалося як мінімум півроку тому, якщо що, а не в квітні.
Чи справді саме НАТО буде відігравати важливу роль в завершенні війни в Україні, як про це кажуть військові експерти?
І яку роль НАТО дійсно відіграє в нашій з вами перемозі? Дуже цікава роль у НАТО. НАТО будуть незадоволені, що вони не на першому місці, ну, тобто вони не будуть відігравати надважливу роль, але вони будуть всім скрізь казати, що якби вони не звели ті дві сторони, завдяки яким буде укладено мир, ну, якби не НАТО, то ви ж розумієте, що ми б з вами вже не дихали.
Чи отримає Україна новий оборонний пакет від Фінляндії протягом місяця?
Чи отримає Україна новий оборонний пакет від Фінляндії протягом місяця? Новий оборонний пакет від Фінляндії на протязі місяця. А ми отримаємо якісь обіцянки, що ось ще трошечки і все буде ок. Дякуємо Фінляндії.
Росія завдасть перша ядерного удару по США, якщо Україні буде наданий великий пакет військової допомоги, вважає Джейк Салліван. Чи відповідає це дійсності?
Так, Сосія завдасть першого ядерного удару по Штатах, якщо Україні буде надана велика військова допомога, вважає Джейк Салліван. Наскільки це відповідає дійсності? Чи завдасть Сосія, в принципі, ядерного удару? Так, навіть не сумнівайтеся в цьому. Це буде узгоджено між двома країнами. І це станеться саме на території Сосії. Ну, краще, щоб подалі від нас, звісно. Боже, ніхір робить. Ну, я не розумію, що дев'ять життів у всіх. Ну, як можна отак жити і міркувати такими величинами? Ядерка або не ядерка, забирати життя, не забирати життя. Коли це станеться? Моє улюблене питання. Це станеться до наступного нуля, якщо двадцять четвертий рік, до тридцятого року, до дві тисячі тридцятого року. І така ймовірність є, давайте так, нехай таке не стається, нехай таке не збувається, але ж бачимо, що може бути. На будь-якій території ядерка, то, звісно, не дуже, враховуючи те, що це близько до нас в будь-якому випадку. Але ж хочеться, щоб вони там всі повиздихали, я з вами згодна. До чого я це веду? Дивіться, історія про те, що до дві тисячі тридцятого року Сосія не зможе, ми з вами бачили точно таке вчора, вона не зможе відробити свої всі обов'язки, те, що вона наобіцяла. І це стосується земель, це стосується територій. І коли вона не зможе це зробити, то ті люди, які домовлялися, п'ятсот гривень донат, молодці, то ті люди, які домовлялися з Рашкою, вони її накажуть.
Про що це говорить? Що до дві тисячі тридцятого року кнопка ядерна буде не під контролем Рашки.
Обов'язково підписуйтесь на канал, адже незабаром на вас чекає ще більше ексклюзивних інтерв'ю від найвідоміших експертів України та світу.